Шановні аграрії, так чим же собі зерно буде протруювати агро ван? І сразу скажу, що в нас все помінялося, повністю все. Те, що ми вам казали в минулих роках, воно працює усе, але буде доробка зовсім різна. Скажу, ми усовершенствували, ми щось і змінили, а що змінили, давайте розбиратися. Що ми міняємо? Ми брали Венцедор і казали, що кращого нема, двохкомпонентний, чи Ларімар двохкомпонентний. І казали, ним можна обробити зерно, якщо ми посіємося по соняшнику і все буде гаразд, хвороби всі у нас контролюються. Так, шановні аграрії, все, все контролюється, але цього року агро ван для себе змінює технологію. Венцедор і Ларімар залишає на полі, а двигається до новішого препарата, який йде чотирьохкомпонентний. Які цілі ми ставимо для себе від протравки зерна, шановні аграрії? Тобто нам треба побідити комплекс хвороб усіх. Тобто це і пліснява насіння, і сажкові хвороби, і ті хвороби, які вже у нас після посіва осінню з'являються. І треба, і хочемо іще і стимулююче свойство. Тобто і хвороби, і стимулююче свойство ми хочемо все це від одного препарата. А чи може це бути з одним препаратом? Шановні аграрії, агрохімічні технології виробили, уже він на ринку є, зареєстрований, іспитаний чотирьохкомпонентний препарат з діючими речовинами флутріафол, імазаліл, піраксилостробін, металаксил М, який, який можна протруїти не тільки зернові, шановні аграрії, а це і сою ми можемо рекомендувати, пшениця, ячмінь і соя, а є і іспити навіть цієї компанії і по ріпаку, і по гороху. Тобто всі зернові, горох, соя і ріпак не можна протруювати. Всього лиш на тонну вісімсот до літри, і ми контролюємо цілий спектр хвороб. Усі хвороби, маючи також стимулююче средства. За счет е, флутріафола, шановні аграрії, ми маємо, так як ми знаємо, що флутріафол двигається від коріння в листок, тобто має таку трансламінарну дію, то ми контролюємо і ті хвороби, які вже в нас осінню є на листках. От. А якщо ми маємо ще й стимулююче свойство, а не рострегулятивне, наоборот, пригнічення, так як тут немає тебуконазола діючої речовини, то цей препарат взагалі має собі величезну цінність, обробивши зерно чотирьохкомпонентним препаратом, а кожна із діючих речовин по силі друг другу, тобто фактично два плюс два буде п'ять, не, не чотири. Ефект синергії. А два плюс два буде п'ять, тому що кожен із препаратів Кожен із діючих речовин підсилює друг друга, і вони стають іще сильніші. Ви скажете, так він же стоїть мільйон гривень, де нам брати бабло, порти закриті, зерно нікуди здавати, шановні аграрії. Всього лиш, якщо його перевести в гектарну норму затрат, це двісті гривень. Де ви знайдете таку е, фунгіцид по всходам за двісті гривень? Покажіть мені, я буду ним пользуватися. Де він? Нема його. двісті гривень. От двісті гривень в ітогі перерозчет на затрати на гектар буде і польз-, і буде і стоїть цей протруйник. Якщо венцедором буде дешевше, хоча це не, непоганий препарат, я образно кажу, що ним не треба пользуватися, чи він шкоду робить, <laughs> ні, шановні аграрії. Просто є краще, є дороже, є ширший спектр хвороб контролює, є этот. Тому і розфасовочка п'ятилітрова каністра на п'ять-шість тонн. Тобто удобно, узяв сюди, але, шановні аграрії, це ж дуже комплексний препарат саме від хвороб. А нам же ж треба і шкідників протруювати. Що касається інсектициду, запомнили, ми його льємо везде і скрізь. І там, де по пахоті сіється, і де по сторомі, і після ріпака, і після гороху, ми його скрізь додаємо. Чому, шановні аграрії? Та опять же ж, він стоїть копійки в перерозчоті на, на тонну насіння, в перерозчоті на гектар. Добавили його пів літри, добавили його літр на тонну, добавили його при протровці е, пшениці насіння, при протровці насіння ячменю. Добавляємо ось або номінал ультра, або Альберто. Діюча речовина, тіаметоксам триста п'ятдесят. От. Хто знає, е, така ж діюча речовина в круїзера. От. Добавили його і законно спимо спокійно, що наші всходи нічого не поїсть. І так, шановні аграрії, хвороби проконтролює, насікомі проконтролювали шкідники. Треба ж оце все закріпити якісно на га-, на насінинки і отримати дружні гарні всходи. А тут нам допоможе, ви самі зараз мені відповіте, В'ячеслав, краще дефенса в світі не существує, і я вам, вам з ними, з цим твердженням згоден. Так, Дефенс С. Так. В першу чергу Дефенс С – це пленкообразуючий стимулятор росту, така собі питательна оболочка, таке собі материнське грудне молочко, яке відповідає в першу чергу за всходи і ще дужче посилює оті он всі фунгіциди. З Дефенсом С, який має в составі антистрес, амінокислоти і комплекс усіх мікроелементів Марс Єль. Значить, при обробці насіння з цим препаратом нам дає змогу, так як тут є ПЕГ, ми сіємося в суху почву і отримаємо дружні гарні всходи, так як він контролює провокаційну влагу. То зараз вологи куча, зараз воно коників ліпи, а на момент посіву вересень місяць, як завжди, сухо, тріщина, в тріщину рука влазить, і тому десь насінка попала в полувлажну в- в- почву, вона наклюнулася, корішок пішов і зародиш засох. Чого засох? Тому що влаги далі нема. Так от, щоб такого не було, обов'язково з дефенсом. Щоб такого не було, тільки дефенс нам поможе. А далі, коли воно вже наклюнулося, рябця на полі не буде, в даному препараті в антистресі. Фосфор, калій в великому кількості. Тобто всі питательні елементи, в тому числі і велика кількість амінокислот, мікроелементів, дає нам здорові, дружні, розвинуті всходи з гарною кореневою системою. От. Плюс ще додаємо те стимулююче средство в квадрофорсі. От. І все вмісті ми получаємо просто нереально бомбезні всходи. Тому, шановні аграрії, агро ван розвивається вмісті з вами. І в цьому році будемо робити експеримент. Чотирьохкомпонентний препарат, Дефенсес, інсектицид. І, звісно, під підготовку почви, щоб усе було по феншую, ми будемо вносити наш ВітаСтар, шановні аграрії. Про ВітаСтар. У нас дуже багато відео, у нас вже дуже багато покупців і шанувальників цього препарата. Скажу більше, спрос по цьому препарату виріс чотириста відсотків. чотириста відсотків виріс по аналізу з минулорічними роками, з минулими роками. Чого його так полюбляють? Шановні аграрії, подивіться, для дальнішого розвитку і питання е, наших рослин нам самого дефенса буде мало. Ну не существує такого протравителя, що ви обробили насіння і вже у вас було куча, як би сказати, всього цього питання до уборки. Такого не существує. Треба ось о в ґрунт внести ВітаСтар. А чому іменно ВітаСтар? Та тому, що це органічний препарат, він жидкий. А всі оці е, пиляку, яку ми вносимо з посівом, це касається нітрамофоски, амофос і других. Будуть вони працювати іменно з осені? Не будуть, шановні аграрії. Вона буде що? Забере оцю ось вологу, та, що є, забере оту останню вологу, та, що є у ґрунті, нітрамофоска, і буде проходити період часу, поки вона розтвориться. Тобто вона розлажується, час йде, а рослинка росте вже без добрива, без нітрамофоски, вона розвивається, вона не учитує, що є там добрива. А рослині треба добриво коли? Правильно, сьогодні треба добриво. А я ж, який це препарат може зробити? Ось ВітаСтар. Тобто ВітаСтар фосфорно-калійне добриво, яке вже працює з моменту посіва. Ви посіялися, а добриво вже в ґрунті працює. Тобто це не листова обробка. Це, шановні аграрії, добриво саме в ґрунті, в доступній формі. При посіві наша пшеничка, наш ріпак, всі культури його люблять і сразу будуть питатися.
Шановні аграрії, а багато ж у кого про Вітастар рвуться пукани. Кажуть, агрован, такого не може бути, тобто ми віримо в те, що ми його бачили, а в те, що не бачили, ми його не віримо. Тобто бувають, проходять роки, були машини все дізельні, там ето, зараз ось на електрики шістсот кілометрів налегке, шух, і все. Так то таке буває, бо ми його побачили. А про Вітастар кажуть, чи ви робите іслідування, шановні аграрії, самі іслідування ті, що агрован робить, вони усі через Академії аграрних наук, висновки, працює, який прирост. Але ж це нам не основне. Ну я ж вам не документи продаю, це ми для себе робимо аналізи, дивлячись, яку більше норму, яка лучше працює. І вже з цього форміруються наші знання. А саме ефективний прирост, шановні аграрії, це у вас на полі, на полі. І вже багато у нас людей кажуть, та ми в шокі, кажуть, чому ми його не на всю почву взяли? На обочині стають машини, дивляться, откуда такі ось всходи гарні, чи откуда. Та це все, шановні аграрії, оце нам важливо. Тобто нам важливий від Вітастар, від протруйників конечний результат. А конечний результат саме, він, це являється, він у вас, і оце нам саме основне. І в нас вже дуже багато висновків від аграріїв саме, не з інститутів, не з інститутів, а за у аграріїв, де кажуть, блін, оце бомба. І оце отсюда ось ось береться і такий прирост саме цього препарату, як я вам сказав, чотириста відсотків сравнення. Тобто чотириста відсотків це із-за того, що препарат реально працює. Препарат працює і дає прибавку. Не тільки візуальний ефект, а й прибавку до врожаю. Оце нам, шановні аграрії, основне. Тобто, шановні аграрії, топом для протравки, для агрована в дві тисячі двадцять третьому році на посівну буде саме отака ось комбінація. Під обробітку почви фосфорно-калійне добриво Вітастар. Під обробіток. Обробка насіння чотирьох компонентів. А я казав їм, що їх можна вважати як п'ять. От від хвороб комплекс. Добавляємо вісімсот грам літр. Інсектициду від пів до літра. Закріпляємо це все Defense S. І оце буде, сказати, самий ідеальний для обробки насіння. І по перерахунку на гектарну норму це не будуть заоблачні ціни. От. Але ж я, шановні аграрії, і не відмовляюся від протруйників двадцять другого, двадцять першого року, дев'ятнадцятого. Вони усі працюють. Також я вам забув сказати про авіцену трьохкомпонентну, суперпрепарат.
Венцедор і Ларімар, де діюча речовина тебуконазол просто наскільки сильна, яка контролює хвороби. Я від них не відмовляюся, вони дієві, але є і кращий вибор. Він трішечки дорожче, але набагато ефективніше. І тому ось отакий ось дует, комбінація, це просто ви безпечні за ваші всходи. Хвороб контролюєте, бо кожне повреждення нашого листового апарата, либо неразвита корнева система, це урожайність зменшується тонами. тонами. Тому саме просте, якщо ми вже сіли його колотить, травить, то давайте зробимо бакову смесь модну, яка відповідатиме за хвороби, шкідники і питання, от за харчування. Оце основне. Тобто при протравці насіння ми контролюємо хвороби, шкідників і харчування, шановні аграрії, от для рослини. А далі вже в нас це влиятиме і на перезимівлю. Влиятиме це чи ні? Звісно, влиятиме. Сильна розвита коренева система, розкущені всходи, які ми потім весною не догонимо. Мені багато хто писав, каже, сіюся в грудні і отримую сімдесят центнер. Особливо цього року, де весна холодна, малосонячна була, воно не розкущено, слабе. Тому, шановні аграрії, не зволікаємо, не ризикуємо. На цих грошах ми, те, що воно трошечки дороже, ми не розбагатіємо, тому вибираємо ось такий ось комплекс. Агрован рекомендує, шановні аграрії, комплекс, і тоді буде у вас все добре, тоді буде розвиток. А саме головне, я вам бажаю, щоб, шановні аграрії, було мирне небо, здоров'я, щастя і благополуччя. До побачення, шановні аграрії!